Что, мэр будет?
Сьогодні, двадцять четвертого лютого, виповнюється два роки від початку широкомасштабного вторгнення російських військ на територію України. Цей напад став кульмінацією загарбницької війни, яку Москва розпочала проти України десять років тому з окупації Автономної Республіки Крим, частини Луганської та Донецької областей. Своєю збройною агресією Росія розв'язала першу у двадцять першому столітті континентальну війну в Європі. Сьогодні тисячі офіцерів і солдатів, серед яких і ізмаїльці, героїчно захищають нашу батьківщину зі зброєю в руках. Ми усвідомлюємо дуже дорогу ціну шляху до перемоги. За незалежність, за можливість кожного з нас обрати, як жити і в якій Україні віддають життя наші воїни, наші герої, наші захисники. Ми молимось за них, ми схиляємо голови перед їх пам'яттю. сорок один мешканець нашого міста героїчно загинув за незалежність України. Вони віддали найцінніше – життя за свободу та прагнення жити у власній незалежній державі. Вшануймо хвилиною мовчання пам'ять героїв, які полягли в боях за свободу та незалежність української держави.